Всім привіт та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні підготувала для вас знову трішки мотивації на домашні справи. Також хочу поділитися з вами нашими невеликими змінами у вітальні, тому запрошую вас всіх до перегляду.
Так, ми вирішили трішки змінити дизайн цієї стінки в нас. Е, хочемо перефарбувати, там у нас така була рамка сіра. Хочемо перефарбувати його все в біле. І замовили ось такі декоративні панелі, ось такі дерев'яні панелі. І будемо клеїти тут їх дві штучки. Хочемо виділити ось там, де телевізор, від тої стінки дві. І потім ось ці верхні тумбочки піднімемо на самий-самий верх, тому що хочемо повісити телевізор на стінку, бо в нас до цього був менший, і потім його <laughs> поцарапали, і ми вже взяли більшого. І тепер він у нас там ззаді з підсвіткою, і коли так стоїть він, то йому мало місця, і та підсвітка, ну, в принципі, не грає, грає маленьку роль. А коли він буде висіти на стінки, буде набагато гарніше. Через те, що будемо робити ці панелі, хочемо перефарбувати в біле, бо сірий тоді вже не підійде. І ще купили ось сюди новий е, столик маленький. Е, також він такий, як під дерево, е, схожий по кольору до цих плат, до цих панелей наших дерев'яних. І замінимо його, ось цей наш скляний, на той дерев'яний, щоб трішки поєднувалося один з одним.
Так, пофарбували ми вчора з чоловіком цю стіну. І тепер так дуже незвично нам, тому що вона була сіра, а зараз біла стінка, сама і ще й меблі, да, тут тумбочки такі білі також. Ну, це поки що так. Далі ось тут з'являться дерев'яні панелі, ці, які ми купили, повішиться телевізор, тут зверху також буде, будуть тумби ще висіти. От, тому, в принципі, я думаю, що це все буде не так світло, як це виглядає <laughs> зараз. І ще тепер я побачила, планували взагалі спочатку тільки цю стінку пофарбувати і все. Тобто, ну, просто щоб перефарбувати її з сірого в білий. Але тепер я побачила, що на цій стінці в мене є деякі е, плями там е, за чимось, не знаю, за, запачкали ми, замурзали від оцих картин, бували, їх совали, там також поцарапане зверху. От, тому тепер вирішила я, що, мабуть, потрібно ще й мені цю стінку перефарбувати. Але проблема в тому, що Цей диван тут стоїть, і він, знаєте, тако як намертво тут стоїть, просто він дуже тяжкий. І в нього ще й такі ніжки там, що його не по, ну як, не, не посунеш, бо вони будуть царапати м, линолеум. Його тільки потрібно брати і, а, ну, піднімати і відставляти. От, тому зараз буду думати, я, мабуть, зараз почну ось тут сама, зніму ці картини, хоча б ось це, тому що чоловік десь через годинку прийде, якраз поки там він прийде, я хоч цю сторону закінчу, а потім вже будемо думати, що ми будемо робити, як далі з цим диваном, чи відсунемо ми його якось, чи ні.
Так, друзі, ось що у нас вийшло. Поклеїли ми вчора з чоловіком ось ці дерев'яні панелі. От, і, якщо чесно, у нас якась вийшла, мабуть, очікування реальність. А, тому що якось ми це по одному собі уявляли, вийшло. В принципі, ну, якби нам все подобається. Ми так і хотіли ці панелі ось так тільки ось тут, от, там дві штучки, все. Тобто я не хотіла це там на всю стіну чи ще якось. Е, такі ідеї я бачила на Пінтересті, мені дуже подобалося. Але чому якось нам не так? Мабуть, через те, що, от, наприклад, на Пінтересті всі картинки, і там самі от фасади від поличок не білі, а, наприклад, там або якісь сірі, або якщо білі, то поєднані там з чорними, сірими, з якимись коричневими, бежевими, словом, не білі. А у нас вийшло, що у нас вся стінка, всі ось ці фасади білі, і стінка сама, якби, да, стіна е, за ними також біла. І мені здається, що ось тут дуже багато білого, тому що ось, ця, ось ці фасади зливаються із стінкою. От, тому я думаю, що через це якось воно так, ну не знаю, якось сумнувато, чи що сказати, як це сказати правильно. Хочеться чогось, чогось, якогось кольору мені сюди. А я зараз буду далі <laughs> прибирати, тому що тут просто я вам навіть не хочу показувати, що за кадром, який хаос. І мені зараз потрібно промити ось ці всі фасади, помити всередині, тому що воно все в пилі, дещо в красці там і замацане пальчиками. От, тому зараз буду це все мити, прибирати і далі вже по всій квартирі все розставляти.
І хочу сказати, що ось ці фасади – це прям моя біль, тому що вони у нас білі, глянцеві, відкриваються без ручок, а від натиску пальців. І вони стоять, тобто з іншої сторони у нас балкон, вікно, і на них потрапляє дуже багато світла, і завжди залишаються відбитки пальців на них. І коли потрапляє на них сонечко, то це дуже-дуже гарно видно, тому мені постійно хочеться ходити і їх натирати.
Взагалі, мию я їх, от коли так прям мию генерально, то використовую універсальний засіб для прибирання, фрошовський в мене такий від фірми торгової марки Фрош. Його розвожу з водою, спочатку витираю ним і мікрофібровою тряпочкою, а потім ще додатково натираю засобом для скла. І тоді вони дуже гарно блистять, не залишається ніяких розводів. А так, коли там кожного, ну не кожного дня, а там якась така щотижневе прибирання, то просто засобом Фрош для, для скла. Я їх ось саме ним і серветками, не тряпками ніякими, тому що залишається, а серветками звичайними паперовими. Також вирішила попрати тюлі, штори <laughs> і помити свої вікна. Роблю я це часто, але ну що поробиш, завжди залишається якісь пиль, або наші з тої сторони кицька ходить на підвіконнику, на балконі сидить і часто і лапками своїми там залишає сліди. Мила цього разу також спочатку цим універсальним засобом для прибирання від Фрош і мікрофібровою тряпочкою, а потім засобом для скла і паперовими рушничками натирала уже, щоб не було ніяких розводів та гарно вони блистіли.
Make a wish at eleven eleven, praying that you stop and look in my direction. I get high on your attention. Trying to play it cool, but I can have the obsession. What's it gonna take for me to learn my lesson? I get high on your attention. My imagination's
Також вирішила попрати вже весь текстиль. Якщо прати все, то хотілося такої вже чистоти в вітальні. Тому зняла покривала, які лежали в нас на дивані, і на декоративних подушках наволочки познімала, все попрала. Пилосошу наш диван, тому що тут кішка наша ходить часто, і її шерсть залишається. Та й ми, в принципі, полюбляємо ввечері щось похрустіти за переглядом фільму, тому тут і якісь крихти збираються, і все.
eleven, praying that you stop and look in my direction. I get high on your attention. Trying to play it cool, but I can have the obsession. What's it gonna
Забула вам детальніше зняти ось цей от столик з юску. Купували такий дерев'яний вже, щоб підходив він нам під панелі також. Ну і, в принципі, я давно хотіла якийсь дерев'яний столик і щось змінити. Чому вибрала саме його? Тому що він ще відкривається, пізніше ось так, от так, <laughs> відкривається ось так, і всередині там є невеличке місце для зберігання. Для нас це дуже важливо, тому що насправді у нас в квартирі якось е, мало цього місця, дійсно, де ми можемо там щось зберігати, якісь там техніку або документи. От, тому дуже мені сподобалось, тут я розмістила ноутбуки, якісь там бумажки для запису. І от класно, що він так піднімається. Я, наприклад, монтую тепер зараз за ним відео. Піднімаю собі і сідаю туди, мені дуже зручно, ставлю MacBook і там працюю за ним. Ну і, в принципі, можна і чай попити, так, підняти його. Ось так от, ну, словом, дуже зручний, прикольний, мені він сподобався. Не скажу, що в нього супер якість, але я думаю, що ну, декілька років він нам прослужить так точно.
So you Embarrassed, I can't get you off my mind. Got me feeling so foolish, and I'm out of excuses. Hate it all, I wanna call you mine. Now I'm making what she said, eleven eleven. Praying that you still look in my direction. I get high on your attention. Trying to play it cool, but I can have the obsession. What's it gonna take for me to learn my lesson? I get high on your attention.
Так, друзі, зараз хочу поділитися з вами рецептом свого одного з найулюбленіших пирогів. Це пиріг із слив, легендарний пиріг із The New York Times. Я його знайшла на просторах інтернету, знайшла вже давно цей рецепт і дуже він мені сподобався. Завжди тісто виходить за цим рецептом, ніколи не було ніяких проблем. І тісто виходить таким в міру е, вологим, скажімо так, і більш схожим на кекс, але таким вологуватим, не сухим, да, не таким сухим кексом. От, робиться дуже таки швидко, небагато інгредієнтів і дуже смачний. До речі, це тісто можна е, використовувати не тільки з сливами, а я також робила з іншими е, фруктами, ягодами, з тим, з чим ви любите, що вам більше подобається. Я ж буду робити сливами. Сливи я брала ось такі от у мене. Не знаю, як називається правильно цей сорт. Е, ну, я думаю, що в принципі можна взяти любі сливи, які вам подобаються, і зробити з ними, або які у вас є. Так, е, для цього рецепту нам знадобиться е, масло кімнатної температури, тобто воно должно бути м'яким. Воно в мене е, майже день простояло е, просто на кухні при кімнатній температурі і стало таке доволі-доволі м'яке. Цукор я сюди додала трішки бурбону, ванілі, так. В рецепті взагалі не вказано ваніль, але я дуже люблю запах ванілі, тому додала його до цукру. Мука, розпушувач, трішки солі і сливи. І почнемо ми з того, що нам потрібно збити масло разом із цукром. Так, я збила масло з цукром, довго сильно не збивала, але так, щоб воно об'єдналося добре. Коли масло м'яке, то, в принципі, це не тяжко зробити. І що ще забула з самого <laughs> спочатку сказати, це те, що ми додаємо, що нам ще потрібно, звісно, яйця. Зараз ми будемо по одному вводити яйця до масла з цукром і збивати також міксером. Весь точний рецепт я пропишу в описі під відео, тому заглядуйте туди та дивіться точну рецептуру.
Після того, як об'єднали наші яйця з маслом, додаємо муку. У мене вже вона просіяна. Та розпушувач сюди. І тепер все гарно об'єднуємо. Кількість цього тіста розрахована на форму діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів. І на цю кількість нам потрібно, в оригінальному рецепті вказано дванадцять слив. Я взяла зараз трішки менше, мабуть, сливок вісім-дев'ять. Порізала їх на ось такі от невеличкі шматочки і буду розкладувати вже наверх тіста. У мене форма діаметром вісімнадцять сантиметрів. Дно я застелю пергаментом. Так, викладаю своє тісто в форму. І тепер викладаю сливи поверх, не втоплюючи їх сильно в тісті, тому що вони, якщо їх так сильно прям втоплювати, вони потім йдуть <laughs> майже на дно. Я колись так була зробила, втопила їх сильніше, і вийшло, що в мене мої сливи були не зверху, а десь там всередині, на дні. Словом, <laughs> ну, в оригінальному рецепті вони мають бути саме зверху. Тому ось так от, ну, якби трішки на половинку ми їх притоплюємо в тісто, щоб вони тримались гарно, але не до кінця. Так, тепер нам потрібно змішати цукор з корицею, одна чайна ложка цукру, я трішки більше візьму, і чайна ложка кориці. І посипаємо нашу суміш наверх на сливи. І відправляю свій пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на хвилин десь так сорок. Ну, я дивлюся, провіряю по готовності, все залежить також ще від вашої духовки і від діаметра самої форми.
І ось така смакота у нас виходить. Ми з чоловіком дуже полюбляємо цей пиріг, тому стараюся готувати його часто. Цього разу у мене були за малого розміру яйця, і тому тісто вийшло трішки густішим, ніж зазвичай. І сам пиріг вийшов таким трішки м- твердішим, мабуть, скажу так, і сливи залишилися всі зовсім-зовсім зверху. Зазвичай вони трішки йдуть всередину, але на смак це ніяк не вплинуло.
Так, нарешті я закінчила <laughs> прибирання. Вічність просто пройшла, неділя. Ой, да, все, все одразу, все на кучу. Словом, вийшло у нас ось так от. Ось ця от зона мені все-таки не подобається. <laughs> Але так, будемо по порядку. Ось тут от мене влаштовує абсолютно все. Дуже мені подобається, саме так я й хотіла. Поставила сюди ось цей от вазонок. Взагалі тут стояли такі дерев'яні ось ці гілочки, але переставила їх, тому що ну, там дерев'яні панелі, дерев'яні ті гілочки, воно все зливається якось не дуже. А ось саме такий от зелений, він такого темно-зеленого кольору. Я не знаю, не пам'ятаю вже, як він точно називається, цей вазон. А, а ось тут, з другої сторони, в нього такі бордові листочки. І він, коли вже темніє на, на вулиці, він трохи як піднімає свої листки, да, тобто розвертає ось цим от бордовим. А коли на, на вулиці світло, то о, він знову їх опускає і повертає зеленим. Словом, дуже гарний, мені він дуже подобається, і він в мене дуже-дуже швидко росте, розростається, пускає там от внизу нові а, пагонки і дуже швидко росте. От, купувала я його, мабуть, в половину десь таки от нижче. От, пересаджувала вже його два рази, але дуже задоволена ним. І ось тут на фоні цієї стінки дерев'яних цих панелей, ну, прям він дуже класно дивиться, мені дуже подобається. В такому він у нас високому підвазонику стоїть, чорному також, і якби сюди він гарно-гарно вписався. От, тому ось ця от зона взагалі мені дуже подобається. Ще ось ця наша лампа там стоїть, вона завжди там стоїть. І, в принципі, завжди буде там стояти. Це у нас така, як аромалампа. Вона, там лампочка всередині, вона нагрівається. І ось тут зверху таке скло, хоп, куди ложаться такі спеціальні таблетки, ну, типу як з воску, мабуть, якогось е, ароматизовані. І вона гарно так приємно пахне, не дуже різко і гарно світить, дуже гарно виглядає. От, а ось тут, звісно, ми ще думаємо з чоловіком, що ж ми будемо все ж таки робити. Е, є в нас два варіанти. Або ми покрасимо ось цю частину, тому що вона якось дуже-дуже біла виходить. Якщо ви вимкнути телевізор, якщо таке яскраве світло, ще сонечко світить, то вона прям така біла-біла ця стінка.
Ну, не знаю, в принципі, начебто і непогано. Ну, ми думаємо, або ми будемо фарбувати ось цю частинку, де телевізор, і потім ось тут отакою полоскою, трошки іншою фарбою. У нас, в принципі, зараз ми фарбуємо дитячу, вже пофарбували, і в нас там на одна стінка такого кольору какао, мабуть, якогось кавового, <laughs> кави з молоком кольору одна стінка. І от, в принципі, у нас ще трішки залишилось там фарби, тому ми думаємо, або ми пофарбуємо, зробимо якби таку рамку, да, ось тут, от, тут отак от, трошки, щоб е, сама ось ця стінка, самі шафи, панелі ці не були такими, ну, якби не зливалися стіною, трішки виділялися, то ми, мабуть, або пофарбуємо, або все ж таки будемо замінювати ось цю частину фасадів на якийсь другий колір. Але на який, ну, ще толком не знаємо. Хочемо з'їздити в Ікею, ми все одно планували їхати. Там, до речі, мене видно. <laughs> Планували їхати, тому будемо дивитися. Просто так тяжко е, зрозуміти, якби їх можна було ті, ті кусочки панелі всі привезти додому і подивитися, підставити, який колір підійде. Ну, от я знаю, у них є такі також глянцеві, як і в нас білі, але такого, мабуть, бежевого чи якого кольору є панелі, це точно я знаю. І от я думаю, можливо, їх. Словом, <laughs> ця стінка просто зробила нам винос мізків, тому що це якась прям для нас тепер проблема. Ну, якби це невелика проблема, так, і так все дуже гарно, і так красиво, щось нове. Ота сіра стінка, яка в нас тут була, вона вже мені так набридла, той сірий колір. У мене в Україні була сіра е, кімната, і тут все сіре, і воно вже мені так було набридло, що вже хотілося хоч щось змінити. Тому, в принципі, ми задоволені зараз результатом, але от, ну, якби так нам ця частина не дуже подобається. От, тому все ж таки напишіть вашу думку в коментарях, мені буде дуже цікаво, можливо, хтось із вас бачить це все по-другому і наштовхне нас на якусь ідею. От, як би тут зробити. Такі, такі зміни в нас відбулися невеличкі, поділилася з вами. Чекаю ваших коментарів, чекаю вашу думку на рахунок цієї стіни. І дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Всім па-па!